Вже цими вихідними погода в Україні різко зміниться. Що кажуть синоптики та які області накриє негодою у першу чергу? Усі деталі розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Синоптики прогнозують, що на українців чекають зливи, а вже на вихідних 28 та 29 вересня в Україні очікується різка зміна погоди. В західних областях опуститься температура повітря і дощитиме. Про це повідомив синоптик Віталій Постригань та заявив, що цього вересня було встановлено близько 50 температурних рекордів.
Вересень на фінішній прямій, а погода на Черкащині, зберігаючи статус кліматичного літа, наостанок вирішила презентувати розкішні літні дні, які утримують типово літні проблеми. Незважаючи на календар, у нашому регіоні продовжується сезон природних пожеж. Пожежна небезпека не просто висока, а надзвичайна, але чому дивуватися? Атмосферні процеси вересня 24-го розвиваються за рекордно теплим сценарієм. Середня добова температура 18-20, що вище клімату на 8-10 градусів. Встановлено близько 50 температурних рекордів середньодобової, мінімальної та максимальної. Все це ускладнюється за повітряно-ґрунтовою засухою. За попередніми прогностичними розрахунками, у вихідні погода в Україні знову буде різною. Західна частина України потрапить під вплив дощових атмосферних фронтів. Там може випасти 20-50 мм, температура лише 8-13. При цьому на решті території держави утримається переважно сонячна, суха, аномально тепла погода з температурою 24-29.
Тим часом 21 вересня у Буковинських Карпатах вже зафіксували перші заморозки і на траві утворився приморозок. Про це повідомив голова Селятинської ОТГ Валерій Полінчук. На фото, яке чоловік опублікував в інтернеті, видно приморозок на траві, а температура впала нижче нуля. Полінчук зазначив, що, за словами його дідів, заморозки в цей період року не є чимось незвичайним для гірської місцевості. Він додав, що село Верхній Яловець розташоване на висоті 980 метрів над рівнем моря. Також кілька днів тому синоптикиня Наталія Діденко попередила, що до України суне циклон Бріджіта.
Атмосферний фронт із заходу, пов'язаний із скандинавським циклоном Бріджіта, залицятиметься завтра до України. У наших західних областях місцями пройдуть дощі, ймовірно, з грозами. Проте решта території України все ще належатиме антициклону, тому у більшості областей 25 вересня передбачається суха сонячна погода. Температура повітря майже літня, передбачається плюс 23, плюс 28 градусів. У західних областях плюс 21, плюс 24 градуси.
Також синоптикиня розповіла, що у Києві похолодає орієнтовно 29 вересня, але водночас до остаточно стійкого зниження температури повітря ще далеко.
Комусь навіть зараз не вистачає тепла. Хтось радіє тривалому сонцю, хтось скаржиться на суху погоду. Хтось чекає хоча б крапочку дощів, комусь слабкий вітер не підходить.
У нас в Україні чудовий помірно-континентальний клімат. Ще на півдні Криму субтропічний. Один із найсприятливіших для життя людини. Іншого запропонувати не можу. За межами України є всіляке, але ж то не дома. Скаржитися на клімат, зорі, сонце, серпанок, дощ неконструктивно і мінімум дивно. Цінуємо, любимо, допомагаємо собі і природі.
Також синоптики прогнозують, що у п'ятницю 27 вересня у північних регіонах подекуди можливий невеликий дощ. Нарешті території України без істотних опадів, вітер південного південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18 градусів за Цельсієм. На півдні та узбережжі морів плюс 16, плюс 21, вдень плюс 24, плюс 29 градусів. На крайньому заході плюс 18, плюс 23 градуси. І якщо на вихідних в Україні буде переважно без опадів і лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода, то у південних та східних регіонах слід очікувати високих позначок на стовпчику термометра.
У суботу, 28 вересня, в Україні переважно без опадів. Лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 18. На півдні та узбережжі морів плюс 16, плюс 21. Вдень у північних та західних областях плюс 17, плюс 22. У центральних, південних та східних регіонах плюс 25, плюс 30. У неділю 29 вересня нестійка погода з дощами очікується у західних, північних та центральних областях. На сході та півдні країни ще збережеться тепла та суха погода. Вітер південно-західний із переходом у західній частині на північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 28. У західних та північних областях плюс 17, плюс 22.
Хоча, за прогнозом іншої синоптикині Наталії Птухи, найближчими днями погода буде мінливою. Вже цими вихідними відбудеться в Україні певна перебудова синоптичних процесів, а вже від наступного тижня в регіонах запанує більш осіння погода. Втім, у різних частинах країни можуть спостерігатися дещо різні погодні умови. Вона зауважила, що раніше тепло прогнозувалося лише до 25 вересня, однак територія нашої країни велика, тож у різних її частинах можуть спостерігатися дещо різні погодні умови. Якщо говорити про західні області, то там, починаючи вже з середи, дещо знизиться і температурний фон, і прийдуть дощики, і там вже буде більш такий осінній характер погоди. Водночас на більшості іншої території України температурний фон залишатиметься досить високим. Найближчі 3 дні у нас температурний фон буде в межах: нічна температура плюс 7, плюс 14, у південній частині до плюс 17, а в денні години плюс 20, плюс 27. І лише Карпати, там, звичайно, завжди прохолодніше, там вночі плюс 4, плюс 9, вдень плюс 15, плюс 19. За словами синоптикині, водночас зі сходу продовжує здійснювати свій вплив антициклон, поле високого тиску, який забезпечує для всього лівобережжя і навіть для південної частини України суху погоду без опадів.
Експерт також наголосила, що в Україні змінюватиметься напрямок вітру, він вже буде з півдня та південного сходу. Йдеться про теплішу повітряну масу, яка зумовить те, що у більшості регіонів, окрім західних, будуть досить високі значення температури, навіть до плюс 27, плюс 28 градусів на півдні. І така погода буде утримуватися практично весь тиждень до суботи. В суботу ще також можуть бути високі показники і для Київщини також. Але очікуємо, що все ж таки ось на вихідних в суботу-неділю вже буде певна перебудова синоптичних процесів. Надійде вже активніший атмосферний фронт з північного заходу, і він вже повинен буде досягнути за розрахунками, які є на сьогодні, все ж таки і Київщини. Але в останні дні вересня вже для Київської області буде певна зміна погодних умов і температурний фон дещо знизиться. Тобто, якщо зараз там практично весь тиждень буде в межах плюс 20, плюс 25 денні максимуми, то вже з наступного тижня це буде в межах плюс 15, плюс 20. А от з наступного тижня Україна поступово буде переходити на осінню прохолоднішу погоду, підкреслює Наталія Птуха. Переходимо в більш осінню погоду. Наскільки вона буде класичною для початку жовтня, це треба аналізувати. Основне, що буде вже більш нагадувати осінь, буде більш свіженько. Водночас багато опадів поки що не очікується, вони стосуватимуться більше лише заходу України. Також на запитання, чи після цього зниження температури ще може прийти бабине літо, експертка зауважила, що це дійсно ще може відбутися у жовтні. Раніше синоптики повідомили, що цьогоріч вересень та жовтень будуть на 2-3 градуси тепліші, ніж зазвичай. Загалом середньомісячна температура повітря восени буде на кілька градусів вища за норму. Про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха, передає Суспільне. За її словами, в Україні досі триває метеорологічне літо.
В листопаді вже трошечки буде наближатися ближче до кліматичної норми, але все ж таки все одно дещо може бути він вищий.
Птуха попередила, у вересні, як і влітку, в Україні спостерігається дефіцит опадів. Проте в жовтні та листопаді рівень опадів має наблизитися до норми. Синоптикиня також додала, що глобальна зміна клімату впливає на клімат в Україні, який стає теплішим і посушливішим.
У нас дійсно більше стає періодів з більш високими значеннями температури. Це літо було яскравим прикладом, в нас була потужна хвиля тепла. І, в принципі, останні роки у нас будь-який сезон стає доволі теплим. А періодів з холодними днями їх стає дедалі менше, і вони стають все більш короткими і не такими тривалими, не настільки інтенсивними.
Взимку все ж можуть бути холодні періоди та морози, але частіше погода буде більш м'якою та теплою. Більш точні прогнози на цю зиму можна буде дізнатися наприкінці осені. А чи відчуваєте ви на собі зміни погоди? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!